Дива не сталося і вдруге покращити власний результат на половинці, як це було до цього із десятками, мені, на жаль, не вдалося. Година 34:14 склав мій фінішний час, і це відео із підсумками тієї бігової події. Одразу розпочинаю з невеликої ремарки про те, що жодних змін в моєму стартовому екіпі цього разу не було, тому розповідати я про нього не буду, але якщо вам цікаво дізнатися про те, в чому я біг, одяг, аксесуари, взуття, все це вже є у підсумках забігів на 10 км, з яких почався цей стартовий сезон. Переходьте за посиланням, яке з'явиться на екрані, або буде додано у описі до цього відео, про це там детально розповів. Між останнім забігом у Києві і стартом у Львові було 3 тижні проміжку часу. В цей період ніяких спеціальних робіт я не виконував. Перший тиждень дав собі трошки більше відпочинку, зробив додатковий вихідний після старту на наступний день, щоб краще відновитись. Другий тиждень був такий звичайний робочий біговий тиждень, 70 км об'єму. Два вихідних, точніше, дві роботи у вівторок і четвер. В неділю була довга, нарешті побігав довгу в лісі. Що було прикольно, це те, що я її взагалі не відчув. Тобто вона по відчуттям закінчилась, не встигнувши початись. Бігали ми там, здається, 18 кілометрів, і на противагу якомусь власному враженню ще на початку сезону, коли мені здавалося, що точно, коли зима закінчиться, все розтане, пісочок стане рихлий. В одну із таких пробіжок я точно забуксую і на одному із підйомів залишусь там ночувати в лісі, але ж ні. Взагалі всі підйоми з'їлися легко, пісок взагалі не є проблемою і, як я вже сказав, пробіглось це у розмовному темпі, тому був дуже радий з цього. І, власне, так і відчувались всі підйоми під час останніх стартів, давались досить легко, як і морально, так і фізично. Ну і на третій тиждень він, можна сказати, був такий самий, як і перший після стартовий, додав там ще один вихідний, трошки зменшив об'єми, одна робота у вівторок, ну і безпосередньо в неділю, в кінці тижня був сам старт. Ще до моєї останньої поїздки в Київ нам в сім'ю прийшла не дуже добра новина, точніше, дуже недобра новина. Ми дізналися, що племінник моєї дружини дуже сильно захворів, живуть вони за кордоном, і ми майже одразу вирішили, що вона з донькою поїде підтримати їх, тому через тиждень після мого повернення з Києва вони поїхали, а я залишився на наступні 2 тижні до якраз львівського старту, тому що ми через 2 тижні якраз мали зустрітися у Львові. В Черкасах залишився сам і цей час вирішив використати для себе із максимальною користю. Пройшов цілу низку лікарів, пройшов курс масажів, що вже дуже напрошувалось, так як має проблеми зі спиною. Не все встиг зробити, не встиг поздавати ті аналізи, які хотів, тому вирішив, що займусь цим уже після повернення з Львова або після того, як закінчиться сезон стартів. Так як впродовж останніх 2 тижнів я був постійно зайнятий, діла до дрібниць мені взагалі не було, і поприбирати я вирішив в останній день перед від'їздом. Не те, щоб у мене там був дуже сильний бардак вдома, але хотілося просто трохи поскладати речі Помити підлогу, попилососити, щоб по приїзду додому було приємно сюди зайти. І закінчив прибирання я вже впритул із часом, коли потрібно було вилітати, тому із торбами в зубах я вискочив до таксі, яке мене, до речі, за лічені хвилини просто доставило до вокзалу. Не знаю, як з вашого досвіду, а у нас чомусь в Черкасах всі водії, які є власниками електрокарів, вважають за потрібне носитися по місту по 100 км на годину. Я не настільки сильно спішив, щоб порушувати всі можливі правила дорожнього руху. Ну, але менше з тим, до вокзалу я дістався, і дорога у мене була не найпростішою, складалася вона з двох етапів. Спочатку мені потрібно дістатись було на наш вокзал, і звідти до станції Шевченка у Смілі, і вже звідти до Львова. Справа в тому, що можна було їхати і на прямому потязі із Черкас на Львів, але в такому випадку я би приїхав без 15 п'ять ранку. Для мене це було взагалі якийсь незрозумілий час, незрозуміло, що робити. В другому випадку, який обрав я, потяг прибував без 15 вісім, це було більш зрозуміло, більш комфортно, тим більше, що у мене вже на ранок були плани. Що хотів також додати, це те, що коли прибув на вокзал у Черкасах, у мене там була змога трошечки сповільнитися і на кілька хвилин завтикати на пероні, тому що треба було дочекатися декількох наших черкаських бігунів. І в цей час зрозумів, що у мене чомусь болить права литка, але я цьому уваги ніякої не приділив. І вже увечері, коли ми сіли у потяг, мав змогу трохи якби прощупати м'язи. Виявилось, що навіть на доторк він дуже болючий, але списав на те, що, можливо, просто там десь, не знаю, щось несерйозно трапилось, поки десь там біг або оступився, і це якийсь короткочасний біль, який точно до ранку пройде. От. І дійсно, зранку, коли я приїхав, почувався я досить непогано. Майже о 8 ранку я був у Львові, після чого одразу поїхав у центр міста, там зустрів ще кількох черкаських бігунів.
Ну що, не минуло 16 годин, навіть 17 годин, як ось він Львів. Зараз 8:25 ранку, до поселення ще дуже багато часу. І для тих, хто не знає, чим зайнятися у Львові, то цими днями, загалом не цими днями, а цими днями зокрема, дають спробувати львівське ЛСД. Для тих, хто ще не знає, роздають його на Республіці Саду. Зараз поїду, подивлюсь, що там до чого.
Це вже був мій другий чи третій раз, коли я бігав із чумаками. Останнього разу це, здається, було аж позаминулого року. Тоді ми збиралися ще коло Снікермету, цього разу це Республіка Саду. Людей було досить багато. Припускаю, що не тільки ми із Черкас приїхали познайомитись, побігати разом із львівським ком'юніті. Старт починається о 9 годині із хвилини мовчання. До речі, у Львові, не знаю, як у вашому місті, напишіть, цікаво, по гучномовцях о 9 ранку оголошують про початок хвилини мовчання. І, власне, у них забіг також орієнтується на цей час, о 8:45 вони збираються, потім десь, здається, за 5 хвилин до 9 Бо ми трохи запізнились, нас якраз попередили про те, що всі вже збираються на площі, там такий невеличкий майданчик перед закладом, що всі там збираються, тому що о 9 всі як один зустрічають хвилину мовчання, після чого вже проходить невеличка розминка і далі від закладу старт. Це було 8 кілометрів у легкому темпі, десь по 6-6:30, просто серфінг львівськими схилами. Спереду і ззаду групи знаходились учасники кор-команди, які просто таки, як вожаті у таборі, у <laughs> мене склалося таке враження, дбайливо направляють або керовують групу, або попереджають у випадку необхідності про якісь перешкоди або необхідності маневру, або ж просто зупиняють групу для того, щоб віддати шану полеглим воїнам. Для моєї постраждалої литки ця пробіжка не видалась чимось складним, навпаки, біг дуже впевнено, та і для всіх інших наших бігунів такий вид активності після потягу зранку дуже зайшов, причому в незалежності від рівня підготовки. Тренування закінчилося там, де й почалося, на Республіці Саду.
Чекаємо вас завтра!
Класна локація, поруч ще й знаходиться магазин «Ікон», тому за необхідності перед важливим стартом можна ще й ладанку собі купити. Далі відправились в Шалом на сніданок, поїли шакшуку, поділились емоціями і відправилися у стартове містечко для отримання стартових пакетів, яке вже гуло просто наповну. Стартовий отримав дуже швидко, якраз мені подзвонила власниця B&B-шки, яку я зняв, сказала, щоб я рухався в сторону квартири, тому що потрібно було передати ключі. Це знаходилось не дуже далеко, там щось 7 максимум хвилин пішки від стартового містечка. Ключі отримав, речі розклав, прийняв душ. Пам'ятаю, що виходжу з душу, сідаю на ліжко і розумію, що з ногою я влип.
Там валяються вже конверти з необхідним наповненням, рюкзаки тут. Отримав стартовий за себе і за доньку, але, на жаль, склалося таким чином, що всі дитячі заходи сьогодні. І так як вони приїжджають вночі, не вдасться їй побігати, але загалом у мене є ідея, і сподіваюся, що завтра я її втілю. Але про це трохи згодом. Невеличкий рум-тур житлом, яке я орендував. Така взагалі досить довга хата, <laughs> вінець якої це ліжко, ще одне ліжко для дитини, невеличкий столик, там дзеркало, компактна кухня, холодильничок. Додаткова ще одна шафа в коридорі, ванна кімната і загалом все. Нічого зайвого, все необхідне, щоб пережити тут кілька днів є. Найголовніше, що до місця старту тут буквально рукою подати.
Назад у стартове містечко я повернувся вже після обіду, трохи оглянув локації, придбав сувенірів, зустрів знайомих. І загалом на цьому все. Нічого цікавого в цей день більше не коїло. Звичайний вихідний у неквапливому темпі, головною подією якого хіба що була злива увечері.
Впродовж цього дня я виділяв собі трохи часу на масаж і розтяжку. До речі, знайшов дуже класну вправу, яка б допомогла значно покращити стан м'язу, хоча і не повністю його виправити. Ну а пізно ввечері о 12-й приїздила моя сім'я, і навіть незважаючи на пізній час, донька прокинулась трохи раніше, ніж прибуття. Я постійно питала в мами, чи зараз вона побачить батька. Ну а я, в свою чергу, вже коли побачив їх на пероні, був дуже радий. Ми там всі обіймались, цілувалися. Це було дуже емоційне закінчення насиченого дня. У неділю вранці будильник мені так і не знадобився, тому що донька прокинулась набагато раніше і, власне, залізла на мене, влаштувавши мені допит із пристрастю по усім питанням, які її так сильно цікавили, а потім в обов'язковому порядку мені потрібно було її обслужити, а значить погодувати, дати смаколики, включити мультики, тому що батьки ще відпочивали, а вона за вчорашній день, який був весь у дорозі, виспалась, їй було скучно і треба було чимось зайнятися. Вранці я відчував себе набагато краще, такого акцентованого болю вже не було, хоча я відчувалося, що м'яз тягне, але такого пекучого болю, особливо ось у найвищій точці амплітуди, коли м'яз скорочується або на дотик, я не відчував. Це мене неабияк зараділо.
Добрий ранок, 8:10, крокую в стартове містечко. Що можу сказати по стану ноги? Ну, не топовий стан, але, звісно, і не те, що було вчора, чи ще гірше було позавчора. Тому є всі шанси на успіх, але поки що ще не біг. Якраз у мене є невеличка відстань для того, щоб пробігтись до стартового містечка і потестувати власний стан. Тоді вже буде краще зрозуміло, на що можна орієнтуватись.
Що, до речі, було дуже круто, це те, що Львів – це не Київ, відстані набагато менші, і до стартового містечка можна було добратись ось буквально за 10 хвилин, не використовуючи ніякий транспорт, без необхідності виходити з дому заздалегідь там за кілька годин. Далі були розминка, розігрів, кілька фото на пам'ять і стартовий коридор. Цього разу, на жаль, у мене немає відео із самої дистанції, тоді я собі чітко вирішив, що знімати я не буду, хочу віддатися повністю забігу, тому що тоді мені ще здавалося, що шанси поставити новий результат в мене є. Половинку бігли в два кола, перші 5 кілометрів був біг на спуск, перепад, здається, був близько 30 метрів, далі близько 4 кілометрів був біг на підйом, далі відносно невеличкий такий відносно рівна ділянка, і потім знову біг на спуск. Перше коло взагалі далось без проблем, я постійно тримався у групі разом з пейсерами на годину 30. Гірочки не видались чимось важким, принаймні по власному самовідчуттю на першу гірку я видерся без проблем, навіть є відео, яке знімали зі сторони, там ще не здається, що в мене щось не так. А от Коли ми вже пробігли оперний, я мав змогу переконатися парою фраз із нашими пейсерами, які питали, які мої самопочуття. Я сказав, що вже відчуваю, що литка починає пекти, що за пару днів до цього травмувався. Мені запропонували стати позаду для того, щоб трошки легше біглось. І вже десь після цієї розмови за 300-500 метрів, якраз в тому закапелику, де була міська забудова на Бруківці, ногу досить сильно пропекло, я відчув знову цей біль і мені довелося відпустити групу. Друге коло у мене пройшло в такому лайтовому режимі. Перші 5 кілометрів я поступово скотився з гірки, далі так само плавно піднявся уверх і з поступовим набіганням на останньому кілометрі на фініш, закінчивши це все діло із часом година 34:18.
Так, на початку відео я сказав година 34:14, але хіба ті 4 секунди щось важать?
Фінішував я нормально, ні про що не жалкую, ні про те, що вчасно вкласти, ні про те, що щось пішло не так. І ще навіть коли закінчував перше коло, подумав про те, що хочу зустріти сім'ю у фінішному коридорі, тому в будь-якому випадку вирішив фінішувати, але просто без зайвого садизму. Та й загалом всі ці переживання і зусилля, які довелося прикласти під час цього старту, взагалі були нічим порівнянні із цілим днем, який ще був попереду, тому що дитині абсолютно все одно, скільки ти там пробіг, який у тебе personal best, у неї був початок дня, і вона була повна енергії, вона була, звісно, рада мене зустріти також у фінішному коридорі, поміряти медаль, але попереду у нас був ще не один кілометр прогулянок і не один кілометр прогулянок із сплячою дитиною на собі. Звісно, що підсумки не будуть повноцінними, якщо не додати трохи критики, і хоча захід мені сподобався, не втомлюсь про це повторювати, все ж таки додам свою дрібку солі. Справа в тому, що мені, наприклад, не сподобалась робота камер схову, вона, як на мене, взагалі була не організована, тому що як волонтери, так і люди, які прийшли забирати свої речі, взагалі не розуміли, що коїться. Волонтери бігали в хаотичному якомусь порядку, зіштовхуючись і намагаючись знайти ту чи іншу торбу. Люди стояли, не розуміючи, чи очікувати їм їхні речі, тому що видача також якось проходила у незрозумілому порядку. Я, наприклад, простояв в черзі десь 20 хвилин, і я не встиг навіть, так би мовити, дійти до цієї першої лінії. Просто у мене перед обличчям в якийсь момент з'явився мій рюкзак. Я, звісно, був радий його отримати, але люди, які стояли попереду мене, 100% очікували на те, що їх запит буде оброблений першим, і не зрозуміло, чому отримують речі люди позаду. Я в будь-якому випадку не намовляю там на роботу волонтерів, всім дуже вдячний, але думаю, що можна було це організувати якось більш структуровано, можливо, так як це робить Run Ukraine, присвоюючи літери секторам, куди люди здають речі. Принаймні, в такому випадку у мене жодного разу не було, що я стільки чекав на видачу речей і не бачив такого хаосу. З іншої критики, яку бачив, чув, читав від інших бігунів, то це була і наявність бруківки, і схили, точніше підйоми, і те, що мокро, і те, що вузько. Нічого не можу підтвердити з цього зі своєї суб'єктивної точки зору. Як на мене, в будь-якому випадку, якщо ти реєструєшся на захід у Львові,
Можна навіть не дивитися на карту і майже 100% знати, що там буде і бруківка, і підйоми, просто такі вже особливості цього міста. Плюс це ж не те, що типу там організатор пообіцяв, що ми будемо бігти всі по асфальту, по рівній доріжці, а тут приїхали і виявилося інакше. Ні, тому претензій тут взагалі, думаю, бути ніяких не може. Те, що мокро, якщо мається на увазі, що це було через той дощ, який пройшов напередодні, то навряд чи організатори також могли з цим щось зробити. А от що стосується вузько, то це взагалі, як на мене, абсолютно нерелевантно, тому що бігали ми по місту, це була прям міська автомобільна дорога в одну або дві смуги. І тут точно вузько бути не могло, тому якщо, наприклад, хтось бігав до цього той самий півмарафон на ВДНГ, точно знає, що значить вузько, коли ти біжиш просто парковою доріжечкою, групою в кількадесят людей, коли тобі не вистачає місця, коли цією ж групою потрібно зробити різкий розворот на 360 градусів, то тут з цим точно проблем не було, навіть в тих місцях, де був розворот на повернення назад, він був досить широкий, що і вся група могла б вміститись, і розвернутись можна було, навіть якщо під ногами була мокра бурківка. Ледве не забув згадати про те, що в день старту був ще один невеличкий івент, а саме солоний поп-ап від чумаків, який був організований у колабі з місцевою кав'ярнею Блюр. Там було, та загалом там було все. Можна було і попити кави, і попити ізотоніку, і задонатити, і перекусити, і прийняти участь у розіграші кількох призів. Для цього потрібно було вкинути таку тацю свій стартовий номер. Тут мені, на жаль, не повезло, тому що там час розіграшу було трохи перенесено, а я вже не встиг забігти додому за номером, тому ми просто прийшли на місце для того, щоб подивитись, що там коїться. Цікавий захід, багато ажіотажу, багато людей всередині, назовні. Там також можна було придбати і оформити собі якийсь кастомний мерч. Тобто можна було придбати, наприклад, там футболку чи лонг і із набору різних принтів собі самому сконфігурувати той вигляд речі, який ти хотів би, і прямо на місці тобі там все це робили. З цим я також не встиг, тому що всі розміри вже були розібрані, залишалось буквально щось одна чи дві футболки розміру XL, я так приміряв на себе, ну це було занадто, тому ми просто посиділи там, подивились на те, що коїться, на те, як проходив розіграш, попили кави і після того пішли вже собі просто гуляти і доживати той день. Вишенькою на торті цієї поїздки особисто для мене стало тестування у лабораторії Endurance Hub. Це те, що я вже дуже давно хотів зробити, і через те, що взагалі шансів, те, що вони приїдуть, наприклад, в наше місто, немає, ну, принаймні вони дуже маленькі. В Києві або у Львові я буваю не так часто, та ще і на кілька днів. Тому це був просто ідеальний варіант мати 48 годин перерви після старту для того, щоб організм трохи відновився і піти зробити давно заплановане. Я зв'язався з ними у понеділок увечері. По вільних слотах, здається, були На вівторок вечір або на середу на ранок.
Півмарафон у Львові позавчора успішно закінчився. Я ще досі тут. І хоч цього разу я з собою додому не везу Personal Best, вирішив завести дещо інше, а саме відтестуватись у лабораторії і привести результати тестування, подивитись на свої пульсові зони, на VO2, отримати взагалі більш повну і точну картину, ввести ці показники потім до себе у девайси. Тому зараз рухаюсь у Endurance Hub, де можна буде все це зробити.
На ранок я не захотів, тому у вівторок о 5 вечора я вже чекав коло будівлі, в якій знаходиться студія. Денис, власник, зустрів мене, провів до студії і розказав про те, що буде коїтися далі.
Перший етап — це у нас буде розминка, поки будете трусити легенько 10 хвилин. Позадаю уточнюючих питань, щоб налаштувати протокол тесту, відкалібрую обладнання з 3-літровою помпою. От, після цього вдягнемо маску з газоаналізатором, підберемо за розміром, щоб сиділа міцно, і далі розпочнемо основну частину тесту.
Угу.
Під час основної частини тесту перші 5 хвилин легенько трусимо для того, щоб трошки прогрілася маска, і робимо повторну калібровку. Це для вас пройде непомітно, маска вже буде на обличчі. І з цього моменту найбільш основна частина починається. Кожні 1,5 хвилини починаємо збільшувати інтенсивність.
Буде збільшуватись. Ага.
Ваше завдання протриматися якомога довше. Таких етапів буде, скоріш за все, в діапазоні десь від 8 до 12. В той момент, коли бігти далі вже не можете з певних причин, це може бути обмеження як по м'язам, так і по диханню. Коротше, відчуваєте, що далі вже нема змоги, беретесь за поручні, зістрибуєте на направляючі.
Угу.
В цей час знижую швидкість до швидкості заминки і ще 3 хвилини легко трусите, дивимось, наскільки швидко у вас проходить відновлення.
Відновлюватись. Ага.
На цьому з тестом у нас буде фініш, допоможу зняти маску і далі буде час для аналітичної частини, будуть готові результати, тоді надсилаю.
Класно.
От.
Розігріваємось?
Та.
Да, давай. Увесь процес тестування займає не більше однієї години. По приходу в студію я одразу перевдягнувся у зручний біговий одяг. Буквально два слова Денис розповів, що буде коїтися далі. Я став на доріжку, де 20 хвилин у повільному темпі собі просто човгав, розігрівав організм, підготовлював його до майбутнього тесту. А Денис зробив невеличке опитування по там якимось просто базовим питанням, типу мої біометричні показники і мій досвід і особливості в бігу. Далі він повідомив, що після розігріву потрібно буде відкалібрувати маску, підібрати її згідно мого типу обличчя. І, до речі, мені маска підійшла з першого разу, зафіксували, сіла маска гарно, але незручно. Незручність полягає в тому, що після того, як маска зафіксована, дещо обмежується кут огляду, і це може бути трохи дезорієнтуюче, коли стаєш на доріжку. Сама доріжка дещо м'яка, принаймні м'якіша, ніж ті, до яких я звик у моєму спортзалі. Спочатку, до речі, здалося, що це особливості кросівок, тому що я в них ще по доріжці не бігав і що вони по-інакшому відчуваються, але ні, Денис сказав, що це дійсно сама доріжка м'яка, і на перших кроках трохи довелося балансувати, тому що вниз подивитись незручно і якось втрачається орієнтування у просторі. Для себе я знайшов дуже простий вихід. Переді мною було велике вікно, воно було закрите такими типу як жалюзями, але не доходячи до кінця, і ось цей проміжок в склі я бачив відбиток своїх ніг, бачив ширину доріжки, тому весь час тесту так просто як кінь в шорах біг і дивлячись на свої ноги, для того, щоб розуміти, чи не збиваюсь я зсередини, щоб просто не полетіти з неї. Сам же Денис весь час спостерігав за мною зі сторони і у випадку необхідності казав, чи потрібно мені, наприклад, трохи сповзти назад чи вперед, коли я, просто для того, щоб скалібрувати моє положення, поздовжнє положення на самій доріжці. Тест у нас почався із швидкості 6 хвилин на кілометр з поступовим підвищенням кожні, здається, 2 хвилини і закінчився на швидкості у 3 хвилини 20 секунд. На цьому тестування закінчилось. Ще буквально пару хвилин на те, щоб поділитися емоціями після тесту, отримати останні інструкції.
Що, як враження, як відчуття?
Так, класно все. Мені навпаки навіть сподобалось, в якийсь момент відчув себе ото там із фільму «Рокі» в якій частині проти Івана Драго, де вони там теж вони бігали із газоаналізатором.
Ну, складно було, напевно, останні етапи 2-3, так десь?
Передостанній навіть ще більш-менш, а останній, от там 3:20, да, якась була швидкість, то там вже, да, прям відчулося це навантаження.
Так.
І навіть я хотів трошечки раніше спинитися, але бачу, ви знімаєте, думаю, хай буде останній кадр, якраз там до 20, трохи більше хвилин, і стопнув.
Угу. Ну, супер. Власне, показники пульсових зон і порогів, то треба трошки часу проаналізувати.
Звісно.
VO2 Max з невеликою похибкою, знаємо вже, буде в діапазоні десь 54-57 в цьому проміжку.
Ага.
От, тому далі беруся за аналітику, і як буде звіт, то дам знати.
Супер, дуже дякую.
Далі перевдягтись і відправитись додому. Тестування я проходив у вівторок увечері, результати отримав в суботу вранці. Дуже дякую Денису за професійний підхід, адекватне ставлення і, окрім всього іншого, за велику кількість відзнятого матеріалу. 100% впевнений, що це не входить у програму і ціну самого процесу тестування, тому окремо ще раз дякую за це. Ось такою видалась ця поїздка, насичена, інформативна, емоційна, але на цьому все ще точно не закінчується. Далі буде, тому до зустрічі на нових стартах. Всім біг!